Ось ми зараз коло куща мого винограду, де я обрізав нижнє листя, і вже видно, як починає деревеніти лоза. Вже визріває. Але все рівно я буду обрізати на 4 бруньки на зворотній ріст. І в наступному році буду гнати 4 рукава. Можна, звичайно, було і залишити цей рукавчик, підв'язати його, а знизу доформувати 3 рукава і вже отримати в наступному році перші сигнальні грони. Але я піду по старій схемі своїй, так як робив на першому своєму виноградничку, де в мене 7 кущів. І отримую в цьому році вже перше гарне плодоношення. Тобто на третій рік буде десь 10 кг з куща. Там в мене 7 кущиків, а тут 60 днів.